Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа cjrb Anansi. Такий ось малюк. Наданий ніж мережею Ibis, за що дякую, лишу в описі і закріпленому коментарі посилання. Отже, Anansi взагалі це такий міфологічний павук з африканського фольклору. Він такий хитрий, але спритний, а може спритний, але хитрий. Але не суттєво. Отже, що ж це за павучок такий? Нагадаю характеристики. Довжина його дванадцять сантиметрів загальна, при довжині клинка чотири сантиметри і товщині клинка близько двох цілих трьох десятих міліметра. Сталь тут їхня фірмова ar rpm nine. Накладки тут джі десять, є лайнери, лайнери навіть перфоровані, замок лайнер-лок, все це на керамічних підшипниках. І маса п'ятдесят два грами. Також, як бачите, тут присутній такий карабін для кріплення, і навіть з отвором або для якогось страхувального підвісу, або, можливо, для тімляка, кому як там буде вже зручніше. Враховуючи його розміри і форм-фактор специфічний, мені важкувато підібрати для порівняння якісь ножі, але спробую хоча б для наглядності, от для прикладу, Para три Lightweight, доволі відомий ніж, доволі компактний, але, як бачите, різниця в габаритах дуже суттєва. Або ж Victorinox, теж всім відомий ніж. І враховуючи, що Victorinox може бути брелком теж використовуватись, давайте в закритому вигляді теж порівняю. Ну і з розпакувальників таких компактних для душі, ось у мене є Йожа Knife з латунним руків'ям. Зовсім малюк, ще менший, ніж Anansi. Але дуже приємна річ.
Взагалі, от технічно, я в першу чергу бачу це як ніж-розпакувальник. Такий зручний і цікавий, не нудний. Ну і як він дає раду своїм прямим, так би мовити, функціям. Сподіваюсь, видно, бо я тут дивлюсь водночас і в камеру, і на те, що відбувається. Тому перепрошую. Загалом дуже зручно. Ну, ще просто картон прорізати. Як самі бачите. За звуки перепрошую, бо, мабуть, воно на мікрофон там незручно, але пробую показати. Ну і ще що ми можемо розпаковувати. Пластикові стяжки. А ну навіть вдвоє, якщо взяти якось її. Дуже добре, до речі, прорізає, бо тут е, незручно це зробити не вийде за рахунок оцього Hawkbill, вигнутого, увігнутого, точніше, клинка з рекурвою. Він як не хоч, а створює от такий кут для прорізання. От просто прямо продавити ніяк не вийде. І якось на цьому створити собі ж незручності. Взагалі легко. Ну і паракорд, я думаю, проблем не буде, але що в два рази теж дуже просто. Своїм прямим задачам раду він дає легко і невимушено. А ну. Так, навіть якщо наловчитись, то можна робити це з певною фіджитабельністю. Взагалі, Anansi здався мені дуже цікавим. Він, звісно, от, очевидно, що він не про якусь універсальність. Але назвати його непрактичним не можна, тому що а, він ніж аксесуар, ну, от як я це бачу. Тобто він і не намагається конкурувати там з тією ж, не знаю, Spyderco Para три.
От, це зовсім різні ножі. І Anansi він в першу чергу, от як я вже казав, як я це бачу, як тематичний аксесуар. Він цікаво виглядає, достатньо компактний. Він спеціалізований от саме на розпаковки. Дуже часто от в якомусь міському, особливо E D C, цього від ножа таких функцій може бути більш ніж досить. Хоча, звісно, у кожного свої задачі, свої критерії, свої потреби. Але і я зустрічав багатьох людей, яким от саме подібного роз-, типу розміру, подібного формату, ну, в різних виконаннях, звісно, ножі подобаються найбільше. У мене і самого доволі часто, час від часу змінюючись, всілякі малюки знаходять от своє таке місце. Вони і створюють певний такий ножеманський затишок на робочому столі. І так, для розпакувань, запакувань мені особисто набагато зручніше це робити от подібними ножами через те, що їх, ось як в даному випадку, так, от в нього навіть механіка присутня. Можна от всіляко відкривати, закривати, якщо от звикнути до габаритів, трішки наловчитись, то він і зручний для цього. Бо, наприклад, той же Victorinox, це треба зробити двома руками. А я, наприклад, коли щось пакую, у мене от постійно одна рука зайнята. А то і дві. І його або постійно тримати десь відкритим, щоб він лежав, або тоді полишити те, що пакуєш, і відкривати. Ну, певна незручність є. Це швидше питання звички, але е, коли є можливість однорукого відкривання-закривання, то це питання комфорту. Відкрив однією рукою, там відрізав ту саму плівку, скотч, закрив і вкинув там в кишеню, чи там почепив собі кудись на спорядження. І ти не шукаєш потім, де там лежить відкритий ніж на столі, чи не витрачаєш зайвий час. Хоча, що я вам розказую, ви і так самі все це чудово знаєте. Також цікаве рішення ось карабін цей. Мені взагалі сподобалось, бо я особисто подібного розміру, подібного формату ножі не пригадую, щоб носив на кліпсі. От навіть той же Cold Steel та Flight, що у мене був, там кліпса ніби і є, але я ніколи його на ній не носив, я його або носив в кишені, але швидше за все він просто або був десь в сумці, або десь в шухляді робочого столу, або просто на робочому столі.
Тому, як от мені здався, ось здалося це рішення з карабіном більш цікавим, бо можна причепити його десь от на сумочку до себе, чи там на рюкзак десь, ще кудись на кріплення, на ключі ті самі. От. Але у всіх якби своє бачення, як воно повинно бути, як хто б хотів. До речі, поділіться в коментарях, буде цікаво побачити от таких от на таких малюках вам краще, шановне товариство, кліпса чи от такий карабінчик. Що скажете? Також мені сподобалось співвідношення ціни, матеріалів та якості. Це cjrb, і він недорогий. Не ультрабюджет, але й недорогий. Особливо напружуватись, якщо захочете порадувати себе подібним аксесуаром, особливо фінансово напружуватись не доведеться. При цьому він має непогані матеріали, та ж сама ar rpm nine, хороша сталь, мені подобається, джі десять, підшипники керамічні, він навіть має от механіку певну, не нудний ніж. От, зібрано все добре, зібрано, підігнано, у мене питань якихось немає до якості його збірки. Як я вже й казав, я бачу цей ніж особисто, і взагалі ножі подібного формату, як такий аксесуар-розпакувальник, який більшість часу просто радує око і створює відповідну ножеманську атмосферу, а в потрібний момент він, ним можна зручно от щось розпакувати або запакувати, він вам допоміг, зробив свою справу і далі чекає на свій час. Також я такі речі розглядаю як певні сувеніри чи подарунки для друзів-ножеманів або і не ножеманів. А от цікава буде ваша думка, шановне товариство. Користуєтесь ви подібними ножами чи ні? От цікавий вам такий формат чи ні? Чи часто ви зустрічали там серед своїх, можливо, знайомих чи колег подібні речі? Поділіться, будь ласка, в коментарях, буде цікаво прочитати, побачити. А зараз всім дякую за увагу. На все добре.